Продовжуємо тему порядку денного 52-ї сесії Жовтоводської міської ради. Майже одноголосно депутати підтримали звіт про виконання міського бюджету за перший квартал цього року. Також було ухвалено рішення про реорганізацію Мар'янівської гімназії. Відтепер вона стане філією ліцею номер 10. Це крок, який дозволить зберегти державну субвенцію на оплату праці вчителів, навіть за умов малої кількості учнів.
По виконанню <clears throat> за власними надходженнями загального фонду виконання за цей період складає 104,4% до плану. Забезпечено виконання 30% від річних планових показників, сума перевиконання 3 мільйона 792 тисячі гривень. Забезпечено виконання по основним джерелам, як податок з доходів фізичних осіб, податок на прибуток комунальних підприємств, внутрішні податки і збори – це реалізація підакцизних товарів, податок на нерухоме майно, єдиний податок, адмінштрафи, плата за встановлення земельного сервітуту і державне мито. В той же час не забезпечена плата за землю виконання, частина чистого прибутку комунальних підприємств, плата за надання адмінпослуг і надходження від орендної плати за користування майновим комплексом. В порівнянні з відповідним періодом 2024 року виконання у нас збільшилось на 39%, надходження платежів, верніше, це плюсом складає 25,6 мільйона гривень. Податковий борг станом на 1.4.2025 року становив по бюджету громади 96,1 мільйона гривень. Найбільша сума боргу – це плата за землю 81,7%, нерухоме майно 7,3%, єдиний податок 2,7%, частина чистого прибутку 1 500 000 і податок на прибуток підприємств 597 тисяч гривень. Протягом першого кварталу отримано до бюджету громади трансферти у розмірі 27 мільйонів 511 тисяч або 100% від планових призначень. І було здійснено в першому кварталі дострокове погашення безвідсоткового кредиту КП «Чисте місто» у розмірі 1 мільйон гривень. За цей період видатки бюджету виконані у нас на 67,2% і становили 101,6 мільйона гривень. Освоєння у нас за галузями: державне управління 11,5 мільйонів, освіта 63,2, охорона здоров'я 8,2 мільйона, соцзахист 5,6 мільйона, культура мистецтво 3,6, фізкультура і спорт 2,8, житлово-комунальне господарство 5,4 мільйона гривень. Якщо порівнювати з 2024 роком, у нас іде зростання на 16,3 мільйона загальної суми видатків або на 19%. Ну, це пов'язано з об'єктивними причинами зростання цін на товари, комунальні послуги і енергоносії. 83% всіх видатків бюджету, як і в попередні періоди, це видатки на соціально-культурну сферу. У нас за рахунок бюджету утримується 44 установи, фактична чисельність працюючих в цих установах 1476 штатних одиниць. Середня заробітна плата в першому кварталі цього року становила 12,4 тисячі гривень, в порівнянні з періодом минулого року зросла на 2,1 тисячі гривень. Кредиторська заборгованість у нас станом на перше четверте складала лише за тими статтями, які були не проведені в казначействі. Всі суми були проплачені, ця сума склала десь близько 600 тисяч, але з об'єктивних причин вони не пройшли. По захищеним статтям заборгованість відсутня. Всі програми, ті, що заявки надавались, всі були профінансовані в повному обсязі.
Це рішення виникло в зв'язку з тим, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 6 від 14 січня 2015 року до нашої громади надходить державна субвенція на оплату праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Таких закладів у нашій громаді функціонує 10. І відповідно до цієї постанови з 1 вересня 2025 року не можна спрямовувати кошти державної субвенції на оплату праці педагогічним працівникам закладів, яких в мережі налічується менше ніж 45 учнів. І з 1 вересня 2026 року менше ніж 60 учнів. До таких закладів потрапляє Мар'янівська гімназія, яка розташована в селі Мар'янівка. У них на 1 вересня 2025 року в мережі налічується 32 учня, з 1 вересня 2026 року 27 учнів. І єдиний шлях для вас, депутатів, прийняти рішення від засновника для того, щоб забезпечити територіальну доступність здобуття дітьми повної загальної середньої освіти, ті, які мешкають в селі Мар'янівка, це утворити філію Мар'янівську до комунального закладу загальної середньої освіти ліцею номер 10, який у 2021 році був переможцем конкурсу на визначення опорного закладу загальної середньої освіти серед закладів Жовтоводської міської територіальної громади. Для дітей Мар'янівки не буде ніяких критичних змін, вони будуть здобувати освіту територіально доступно. Ті самі педагоги залишаться для того, щоб навчати цих дітей. Буде скорочення в разі реорганізації, це директор буде скорочений, головний бухгалтер і фахівець з публічних закупівель.
Це оптимальний вихід з ситуації, зберегти заклад і діти, щоб не так, да, підтримати людей і громаду Мар'янівську. І не закрити школу, бо це тупік. Це не буде села.